Сьогодні дізнаєтесь, що зміниться для роботодавців і працівників у зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної плати з першого квітня, як підвищиться оплата праці за виконання суспільно-корисних робіт, в якій формі звітувати за ввезену гуманітарку та як розширили перелік доходів, які не включаються до загального оподаткованого доходу платника. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один. На початку кожного місяця я знайомлю вас з важливими змінами в законодавстві. Отже, починаємо, що очікувати у квітні. першого квітня на підставі закону про держбюджет дві тисячі двадцять чотири змінюється розмір мінімальної заробітної плати у місячному розмірі вісім тисяч гривень, у погодинному розмірі сорок вісім гривень. Це впливає на розмір Є С В. Отже, максимальна база нарахування Є С В становитиме сто двадцять тисяч гривень, а мінімальний Є С В – тисячу сімсот шістдесят гривень. У зв'язку із збільшенням розміру мінімальної заробітної плати підлягають перерахунку розміри тарифних ставок і посадових окладів для суб'єктів господарювання, умови оплати праці яких визначені виходячи із розміру мінімальної заробітної плати. Тобто, якщо нарахована заробітна плата працівника, який виконав місячну норму праці, є нижчою за законодавчо встановлений розмір мінімальної заробітної плати, роботодавець проводить доплату до рівня мінімальної заробітної плати, яка виплачується щомісячно одночасно з виплатою заробітної плати. При обчисленні розміру заробітної плати працівника для забезпечення її мінімального розміру не враховуються доплати за роботу в несприятливих умовах праці та підвищеного ризику для здоров'я, за роботу в нічний час та надурочний час, роз'їзний характер робіт, премії до святкових і ювілейних дат. Крім того, зростуть і мінімальні та максимальні обмеження для лікарняних і декретних. Щодо тих працівників, які за останні дванадцять місяців перед настанням страхового випадку не мають шести місяців страхового стажу. Якщо протягом дванадцяти місяців перед настанням страхового випадку застрахована особа має страховий стаж менше ніж шість місяців, допомога з тимчасової непрацездатності обчислюється, виходячи з нарахованої заробітної плати, з якої сплачуються страхові внески, але з розрахунку на місяць не вище за розмір мінімальної заробітної плати, встановлений законом у місяці настання страхового випадку. З першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року ця сума складає двісті шістдесят дві гривні вісімдесят одну копійку. Допомога у зв'язку з вагітністю та пологами обчислюється, виходячи з нарахованої заробітної плати, з якої сплачуються страхові внески, але з розрахунку на місяць не нижче розміру мінімальної заробітної плати і не вище від двократного розміру мінімальної заробітної плати, встановленого законом у місяці настання страхового випадку. З першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року ця сума складає п'ятсот двадцять п'ять гривень шістдесят дві копійки.
А ось прожитковий мінімум не зміниться з першого квітня і залишиться чинним до кінця поточного року у розмірі три тисячі двадцять вісім гривень для працездатних осіб. А ще підвищаться розміри трудових штрафів, оскільки їх розмір прив'язаний до розміру мінімальної зарплати на дату вчинення правопорушення. Отже, за неоформленого працівника та виплату зарплати без Є С В штраф складатиме вісімдесят тисяч гривень, а порушення строків виплати зарплати обійдуться у двадцять чотири тисячі гривень. За недотримання Міндержгарантій в оплаті праці буде штраф шістнадцять тисяч гривень за кожного працівника. Щоб розібратися у питаннях оплати праці і трудових відносинах, нарахування відпускних, лікарняних, декретних, оподаткування і розрахунків з працівниками та підзвітними особами на бухгалтерській відеоплатформі номер один з січня по червень виходить онлайн-школа «Заробітна плата та трудові відносини, нарахування і утримання», яка складається з сіми модулів. Найкращі експерти з питань оплати праці та кадрів Олена Габрук, Тетяна Гуль, Вікторія Величко, Галина Казначей, зокрема, перший, другий, третій, четвертий модулі вже доступні для передплатників бухгалтерської відеоплатформи номер один. Доступ до модулів та програми онлайн-школи знайдете за посиланням під цим відео. Кабмін підвищив оплату праці за виконання суспільно-корисних робіт в рамках проєкту «Армія відновлення» в півтора рази. Так, оплата за виконання суспільно-корисних робіт за відпрацьований повний місяць з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року складає дванадцять тисяч гривень. Нагадаємо, що програма «Армія відновлення» була запроваджена ще у дві тисячі двадцять другому році. Її метою є залучення тимчасових безробітних до виконання суспільно-корисних робіт, в тому числі до відбудови. Центри зайнятості можуть запропонувати такий вид робіт громадянину в тому випадку, коли немає змоги йому знайти роботу за спеціальністю. Мін'юст знову відтермінував впровадження штрафів за неправдиву інформацію про кінцевих бенефіціарних власників, що міститься в єдиному державному реєстрі. З першого квітня мала б запрацювати процедура притягнення до відповідальності за недостовірні дані про кінцевих бенефіціарних власників Є Д Р. Але Мін'юст переніс набуття чинності відповідних порядків. Вони почнуть діяти з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, у вас є час перевірити раніше подану інформацію про К Б В і виправити всі неточності. До речі, на бухгалтерській відеоплатформі номер один у квітні виходить курс «Управлінський облік на підприємстві ВБАС» з Юлією Лазебною. Ви зможете навчитися проводити аналіз діяльності підприємства і складання управлінських звітів. Посилання на програму курсу знайдете під відео.
За нормами чинного законодавства можливість подання паперової декларації збережена до першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, за відсутності чергових змін щодо перенесення цієї граничної дати звітування за ввезену гуманітарку на територію України буде лише в електронній формі. Проте у паперовій декларації все рівно треба було вказувати номер отримувача гуманітарної допомоги, який був йому присвоєний під час реєстрації в єдиному реєстрі отримувачів гуманітарної допомоги. Основні переваги автоматизованої системи реєстрації гуманітарної допомоги – це, по-перше, вона робить процедуру ввезення та обліку гуманітарки зручнішою та прозорішою. По-друге, її впровадження дозволить позбутись паперів, а значить і зловживань. А ще з'явиться можливість фондам і громадським організаціям зберігати всю історію завезення допомоги в одному місці. Пам'ятайте, завозити гуманітарну допомогу можуть лише зареєстровані отримувачі. З першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року розширено перелік доходів, які не включаються до загального оподаткованого доходу платника податків. До таких доходів буде віднесена вартість незареєстрованих лікарських засобів, які безоплатно передані пацієнтам, що беруть участь у клінічних випробуваннях або програмах доступу до медикаментів після завершення клінічного випробування. Нагадаю, що до першого травня триває звітна кампанія з подання майнової декларації підприємцями, самозайнятими і фізичними особами. Тому Ірина Губіна підготувала курс «Декларація про майновий стан і доходи», на якому розглянемо правила заповнення нової форми і додатків до декларації. На прикладах розберемо різні випадки подання декларації. Посилання на курс шукайте під відео. З чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, відповідно до внесених до закону щодо захисту прав трудових мігрантів та боротьби з шахрайством у працевлаштуванні за кордоном, ліцензії, видані суб'єктам господарювання до набрання чинності цим законом, а саме до чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, втрачають свою чинність. Усім ліцензіатам, які ще не подали до Мінекономіки декларації про впровадження господарської діяльності у сфері посередництва у працевлаштуванні за кордоном, зробити це потрібно у встановлений законодавством термін. У березні роботодавці могли побачити в своїх електронних кабінетах на порталі Пенсійного фонду штрафи за непрацевлаштованого працівника з інвалідністю декотрим роботодавцям. Сплатити штраф за надісланим вам розрахунком в електронний кабінет на порталі Пенсійного фонду треба до п'ятнадцятого квітня, а порушення термінів сплати штрафу тягне за собою нарахування пені. Щоб легко розрахувати середньооблікову кількість штатних працівників, користуйтесь калькулятором, який розміщено на бухгалтерській відеоплатформі номер один за посиланням під цим відео.
двадцять п'ятого квітня Національний банк України планує переглянути облікову ставку. Про це свідчить оприлюднений графік проведення засідань правління з питань монетарної політики. Останнього разу облікову ставку переглядали чотирнадцятого березня. Вона становить чотирнадцять цілих п'ять десятих сотих з п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаю, що розмір облікової ставки Національного банку впливає на відсотки, під які комерційні банки надають позики бізнесу та громадянам. Також вона впливає на рівень інфляції в Україні. двадцять сьомого квітня запрацюють зміни до ліцензійних умов провадження діяльності з надання послуг у сфері організації та проведення азартних ігор, внесені постановою Кабінету міністрів номер сто вісімдесят дев'ять. Так, згідно зі змінами, документи для отримання ліцензії можуть бути подані до органу ліцензування за вибором здобувача ліцензії, шляхом особистого звернення, шляхом надіслання поштовим відправленням в електронній формі, у тому числі з використанням єдиного державного веб-порталу електронних послуг за умови технічної реалізації. Нагадуємо, що до восьмого квітня за новою формою один П В квартальна звіти з праці потрібно буде відзвітувати за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Нову форму Держстат затвердив наказом від тридцятого березня дві тисячі двадцять третього року номер сто двадцять вісім. Звіт подають юридичні особи та їх відокремлені підрозділи. На сайті Держстату розміщено роз'яснення по заповненню звіту. Також на бухгалтерській відеоплатформі номер один у сервісі «Документи» ви знайдете форми цих звітів, а також багато інших зразків документів і форм. І наостанок розповім про важливі звітні дати для бухгалтерів. тридцяте квітня – останній день подання фінансової звітності за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. До речі, на бухгалтерській відеоплатформі номер один у березні вийшов курс «Зміни в бухобліку і квартальній фінансовій звітності дві тисячі двадцять чотири», який підготувала Ольга Целуйко. З його допомогою ви дізнаєтесь про зміни, які відбулися у бухгалтерському обліку та в порядку складання фінзвітності за перший квартал двадцять четвертого року. Посилання на курс знайдете під відео. А також нагадаю платникам П Д В про важливі дати. перше квітня – останній день сплати П Д В, акцизного податку та рентної плати за лютий двадцять четвертого року. п'яте квітня – останній день реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування, складених з першого по п'ятнадцяте березня двадцять четвертого року. вісімнадцяте квітня – останній день реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування, складених з шістнадцятого по тридцять перше березня двадцять четвертого року.
двадцяте квітня – останній день реєстрації зведених податкових накладних та розрахунків коригування до них, складених у березні за операціями, визначеними пунктом сто дев'яносто вісім п'ять та пунктом сто дев'яносто дев'ять один Податкового кодексу. двадцять друге квітня – останній день подання податкової декларації з П Д В за березень двадцять четвертого року. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з друзями і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один семінар крапка ком. А про те, чого очікувати у травні, я розкажу через місяць. Бажаю вам легкої праці та поваги і розуміння від колег та керівництва. До зустрічі!